Насправді ніякої офіційної підготовки до вагітності не існує. Але, звичайно, кожній жінці хочеться мати здорову дитину, і є така думка, що потрібно підготуватися. Підготовка до вагітності включає моральну підготовку чи психологічну підготовку, фінансову, матеріальну. Чи потрібно йти до лікаря? Звичайно, бажано піти до лікаря. Але якщо жінка ходить до нього регулярно, кожних там півроку чи раз в рік навіть, якщо в неї нема скарг, то вона може розпочати прийом фолієвої кислоти і, як то кажуть, розпочати цей процес зачаття дитини. Якщо жінка не була в лікаря декілька років, то, звичайно, найкраще піти до лікаря і почати з гінеколога. А вже далі гінеколог вирішить, чи потрібно проходити додаткове обстеження, чи якісь давати аналізи. От. І насправді об'єм підготовки до вагітності не є такий великий. Тобто в більшості категорій це жінки молодого віку, які є здорові, які не є аж такі хворі. От, важливо не перетворити підготовку до вагітності в армагедон, коли витрачається море грошей на різноманітні аналізи і далі довготривале, довготривале лікування. Це потрібно зрозуміти.